But let's let's
Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо п'ятдесят другий рядок ажурного джемперу Еїр.
because <clears throat>
Ось схема, ось цей п'ятдесят другий рядок.
because what you did is saying, okay, get me all
Він дуже-дуже простий.
uh, without unmanifest,
Починається він, ну тут у мене вже не влазить.
So
Так, от звідси покажу.
you review that and you review, review that basically you you are relying on your code.
Ось рапорт. Видно так, да? Починається дво, з двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Тобто цей фрагмент в'яжеться повністю, як в попередньому ряду.
Zero.
Три повітряні петлі і знов пара рельєфних опуклих лицьових стовпчиків навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду і дві повітряні петлі.
If you are not I will get
Все, оце рапорт закінчився. дванадцять петель, один рапорт. Повторюємо двадцять вісім разів всього.
to just
Давайте це пров'яжемо.
okay. So if you get in two D, so then this is
Так, ось у нас був закінчений п'ятдесят перший рядок.
but then it's, it's a logical, problem.
Починаємо в'язати п'ятдесят другий. Три повітряні петлі підйому, накид, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду.
Um,
Три повітряні петлі.
To add a new
І повторюємо два рельєфні лицьові опуклі стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчика попереднього ряду.
and, and, and the place where the table should be.
Дві повітряні петлі.
One is,
Все, це один рапорт, повторюємо його ще двадцять сім разів.
and the second one is right.
Так, ось я завершила п'ятдесят другий рядок ажурного джемперу Еїр.
Останній це стовпчик, рельєфний опуклий лицьовий в спільну верхівку трьох стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі і закриваємо в'язання.
Я би просто порекомендував
Тут у нас два стовпчика рельєфних опуклих лицьових, верхню петлю першого, заводимо гачок, робимо з'єднувальний стовпчик.
взяти люди опубліковану.
Все. п'ятдесят другий рядок завершено. В наступному рядку у нас знову збільшиться рапорт до двадцяти чотирьох петель. І ми виходимо на фінішну <laughs> пряму, можна так сказати. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!